Житомирянка Світлана Борковська у гідропарк приїхала із чоловіком та онуками. Жінка каже, що на воді необхідно дотримуватися правил безпеки.
Правила ми дотримуємося, за буйки, за буйки не запливаємо, за дітьми ми дивимося, от, тому що ну, вчимо їх плавати. І у нас, от у мене чоловік, він дуже добре плаває і під, за, під чутким наглядом. Важливо дотримуватись правил на воді.
Я соблюдаю правила.
Я дотримуюся правил і далеко в воду не запливаю. Вода – це моє життя, це моє здоров'я. Я виросла біля річки, тому я дуже люблю сюди приходити.
Обов'язково дивитись, щоб дітей не пускати, якщо діти є в сім'ї, без догляду. На пляжі там хочеться поїсти, і хтось має змогу випити, так от. Теж погано це, тому що лізуть у воду після цього і там зразу там десь далеко запливе, і там може схватити за ногу, там, значить, і людина тоне. От, тобто у п'яному вигляді в воду нема чого лізти.
На дорослому та дитячому пляжах, які є офіційними місцями для купання, чергують рятувальники.
Безпосередньо в нашу роботу входить нагляд за дитячим та дорослим пляжем. Є засоби порятунку та катер обладнаний мотором, ну, човен обладнаний, забезпечені засоби, засобами оповіщення, гучномовцем. Працюємо з восьми тридцяти до двадцяти одної години кожного дня. В зміну входить два чоловіка безпосередньо, матрос-моторист та водолаз-рятувальник.
За словами представника Державної служби з надзвичайних ситуацій Ярослава Мельника, за останні дві доби в області втопилися п'ять людей.
Одна з причин загибелі людей на воді – це саме відпочинок в місцях, які не предназначені для купання. Безпечним місцем для відпочинку є пляжі в межах міст, де здійснюється патрулювання акваторією рятувальниками-водолазами і працюють сезонні рятувальні пости. А також там є можливість вчасно надати домедичну допомогу тим, хто опинився у біді.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.